Ми вас зараз перевіримо документи, впевнимося в вашій особі, що ви маєте право перевозити людей, що ви маєте технічні характеристики, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, яка кількість людей вказана. Якщо є правопорушення, якщо є правопорушення, я ще повідомляю, якщо є правопорушення, розгляд справи вам буде назначено на кінцеву зупинку.
Всі возять стоячі, тому що гроші треба Всі возять. Так само тролейбуси перевіряйте і автобуси.
Обов'язково. Це наша робота, пане водій.
А тимчасовий талон.
Ви нормально їздите,
19.
перевіряйте тролейбуси, перевіряйте автобуси.
19.
Тимчасовий талон.
Де з камерою сюди? Вітя, де з камерою сюди?
Всіх перевіряйте.
Я з камерою повідомлю про розгляд справи. Піди з камерою, щоб було видно.
Пане водій, також ще ви не видаєте квитки пасажирам за проїзд.
Їх ніхто не бере мене.
Ну, але в правилах перевезення власне.
В правилах багато що написано, в правилах. Багато що написано.
Пане Сергій Васильович, щоб не створювати зараз незручності для пасажирів, ми вам назначимо розгляд справи на комфортний для вас час, тобто на кінцеву зупинку, коли пасажирів не буде.
Прошу показувати. Ви вже їх створили. Ви вже їх створили.
Щоб не створювати незручності для нас.
Ви вже їх створили, ви вже їх.
Ми вже створили. Я вас повідомляю, яка б зручна для вас година, щоб на кінцевій зупинці скласти Ви будете.
Я нічого проти не маю, ви вже їх створили. У нас зараз є відеокамери, сфотографували, поїхали на кінцеву, а ви вже їх створили.
Ми.
Ви вже нарушили, ви вже нарушили.
Ні, ми буквально хвилину. Ні, нарушили ми нічого, ми встановили ваші особисті дані.
Вон старий работник знає, ви вже їх створили.
Пане водій, ви будете клопотати про перенесення справи на кінцеву зупинку, чи розгляд справи ми проведемо зараз на місці зупинки?
Якщо ви мені заплатите сьогодні гроші, я зараз людей вигружаю, віддаю гроші людям і будемо клопотати далі.
Я вам ще раз повідомляю. Розгляд справи відповідно до статті 222 повноважений орган складати постанову за дане правопорушення, передбачене частиною 1 статті 121 прим. 2, це орган національної поліції.
Це ви об'ясніть людям, яких я віз.
В особі інспектора, пане водій, послухайте мене, будь ласка.
Я віддаю людям гроші і будемо клопотати далі.
Я розумію. Я вам повідомляю про те, що розгляд справи відбувається на місці зупинки. В разі, якщо ви не хочете переносити розгляд справи на кінцеву зупинку. Не хочете, добре? Сергій Володимирович, ви під час розгляду справи ви маєте право користуватися юридичною допомогою, маєте право на...
Менше тарабанів, буде більше толку.
Я вас зрозумів. Повноважена особа, інспектор роти номер 1 патрульного управління патрульної поліції міста Хмельницького, лейтенант поліції Чернадевський Ростислав. Пане водій, на вас буде винесена постанова за частиною першої статті.
На що? Люди спішать, ви мене зупинили, я мушу їх.
Давайте, повідомляйте годину, на яку вам перенести розгляд справи. На кінцеву зупинку.
Ви повинні були подивилися все і.
Яка зупинка у вас? Яка у вас кінцева зупинка?
А садиба, а ви повинні знати, яка.
Яка у вас кінцева зупинка? Ну, я ще подивлюсь.
Скажіть, будь ласка, а ви видаєте квиточки пасажирам?
Кому треба, видаємо. От є облікова бумажка, он все написано.
Пане водій, розгляд справи відбудеться на кінцевій зупинці.
Путівка, врач, механік.
Катіон, будь ласка. Щоб не створювати незручності громадян.